Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Зараз на цю сцену вийде учасник з Донецька, Маріуполя та Києва Ваплюшкін Станіслав. Зустрічаємо.
Розсміши смішно, розсміши мене, розсміши мене. Станіслав, привіт!
Привіт.
Так, вітаю.
Раді тебе бачити.
Теж дуже радий.
Я Леся, це Юра.
Дуже приємно.
Ну, Юру ти знаєш, а ми з тобою вже нарешті познайомились.
Так. Так, нарешті.
Коли?
Та от зараз.
А, да? Прикол.
Мені подобається одразу анкета. Що вам подобається в Лесі Нікітюк? Станіслав написав: її надзвичайна харизма. Що вирізняє Юрія Ткача серед інших коміків? Харизма Лесі Нікітюк. Все поглинаюча.
Одразу гумор.
Так.
Отже, Станіслав, правила такі, що за першу хвилину ви можете виграти дві тисячі гривень.
Угу.
Ви готові?
Так.
Тоді давайте поаплодуємо Станіславу. Його перша хвилина на нашому шоу. Поїхали.
Давайте познайомимось. Мене звати Стас Ваплюшкін. Погодьтеся, дуже дивне прізвище. Ваплюшкін. Звучить так, ніби я випав з маминої духовки. Ми з дівчиною не цілуємось, бо в неї алергія на глютен. Якщо вона буде народжувати і вийдуть чорні діти, вона просто може сказати «упс, підгоріло». Я вирішив подивитися, звідки походить моє прізвище. Моє прізвище походить від дієслова «плюхати». Я не знаю, що це означає. Це якийсь поганий кавер на пісню Олі Полякової «Шльопалі шльопки, плюхалі плюшки». Але, до речі, я єдиний Ваплюшкін, в соцмережах інших немає. Друзі, мені генофонд всіх Ваплюшкінів. Але моя дівчина не хоче брати моє прізвище. Її прізвище Горбенко. Я погуглив, Горбенко ще з давніх давен славились своїм вмінням посилати нафіг Ваплюшкіних. До речі, моя дів...
Леся, ну я не можу цілу хвилину дивитись на те, як ти смієшся, але вверх ногами. Тобто в тебе посмішка, але перевернута. Ти просто отак сидиш і стримуєшся. Станіслав, дві тисячі гривень е, в тебе вже є.
Угу. Дякую.
Чи будеш ти зупинятись на цій сумі?
Ні, йдемо далі.
Ідемо далі. Хвилина для тебе.
Чули, що петиція про легалізацію порно-еротики в Києві набрала двадцять п'ять тисяч підписів, і Віталію Кличко потрібно її розглянути. Я думаю, що це буде та єдина петиція, яку він буде розглядати в форматі Full ейч ді, чотири ка. Вирішив ходити в спортзал, але мене дуже сильно бісять хлопці, вразливі хлопці, які беруть знаряддя і видають ось такі звуки.
Я просто думаю, що з ним відбувається під час сексу? Я вважаю, що чоловікам, хлопцям не потрібно під час сексу видавати ніяких звуків. Бо я видаю лише один звук. Я питаю, ти спиш? У нас з дівчиною стосунки, як у батька з дитиною, вона так каже. Я кажу, Люба, ну що ти таке кажеш? Тобі що, ремня дати? Знаєте, якщо описати моє сексуальне життя за двадцять третій рік як музичний альбом, він би називався «Не вошедшие».
П'ять тисяч гривень в тебе є.
Ви написали, що е, зрозумів, що в мене дивна аура, жив в Донецьку, почалась війна, переїхав в Маріуполь, місто розбомбили, думаю заїхати на вихідні в Москву.
Так.
Розумію, що це все непросто і складно, але менш з тим дякую вам, що тримаєте в своїй душі гумор
Дякую. Дякую. А як без цього?
і заряджаєте ним нас. Бажаю успіхів на наступній хвилині.
Отже, наступна хвилина може вам принести десять тисяч гривень. Ідем?
Так, так.
Поїхали.
Люблю тварин, але до моменту, поки це не загрожує життю. У моєї тітки вісім котів. Скажу інакше, у восьми котів моя тітка. І вони здають їй двушку за корми, щоб гладила. Вона пенсіонерка, вона витрачає всі кошти на котів, тому коли пенсію трохи затримують, коти трохи напружуються. Знаєте, коти, щоб висловити свою любов до господаря, вони перебирають лапами по тілу. Уявіть, коли це одночасно роблять вісім котів. Таке відчуття, що вони ховають тіло в диван.
І дуже роблять це незаметно.
десять тисяч гривень. Ось сума, яку ви вже виграли, але можна виграти двадцять. Задля цього треба ризикнути десятьма.
Ух. Давайте я спробую.
Давайте спробуємо? Давайте. Поїхали.
Почав потрапляти в незручні ситуації. Нещодавно заходжу в магазин, і переді мною стоїть бабушка в черзі, і вона каже: жіночка, можете мені дати кілограм вертольотів? Ну, я думаю, ну, з глузду з'їхала бабуля, зараз домой на танку поїде. Я думаю, може, як, якось, типу, продавчиня і підіграє, типу, вам вертольоти, з вас джавелін. Але ні. Вона починає щось насипати. Ви знали, що вертольоти – це верхня частина курки. Верхня частина курки, типу, крильця і, і спинка. Я виходжу в цей момент з магазину, заходжу, бачу картопля торнадо. Я думаю, картопля торнадо, це ж Лукашенко реслер, знаєте, він виходить, глазки виколупує. Є.
Я не знав, що вони так називаються. Крильці.
Вертольот.
А реально вони виглядять як.
Це типу куряча спинка і крильця. Це вертольот, це оця частина.
Да. Це народний ринок, так.
Ми просто задньою частю торгували. <laughs> А вертольотами ще ні.
Леся, давай забудемо е, ті часи, коли торгували задній частю. Станіслав, ми вас вітаємо, двадцять тисяч гривень.
Дякую, дякую.
А отут питаннячко. Чи забираєте гроші?
Ви все в мене забрали, у мене більше нічого немає.
Ми вам віддаємо двадцять тисяч.
Дякую.
Ну це ж круто.
Це дуже круто.
Оплески залу і вітання всієї країни. двадцять тисяч гривень у вас.
Дякую, велике, дякую, дякую.
Зроби, щоб комік сміявся.
Дякую, дякую, дякую.
І під столом валявся.
Дякую. Дякую.
Нехай намочить колготи. Жартом або анекдотом.
Дуже круто, я не очікував, я готувався на десять тисяч, виграв двадцять. Ну це просто нереально, це круто. Леся просто, я люблю її.